Розглядаємо наступне питання про актуалізацію наявного генерального плану міста Лозова. Питання розглядалось на засіданні профільній комісії, депутатській нараді, підтримано. Звертаю увагу, що проєкт рішення в додаткових матеріалах. Доповідач Палюх Олександр Володимирович, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин. Які у депутатів будуть запитання, зауваження?
У мене, Сергій Федорович, а поясніть, будь ласка, на якій комісії розглядалось це питання?
Прошу.
На земельній?
Земельні. Земельні.
Дякую. Ігор Іванович, прошу запитання.
Згідно закону про містобудівну діяльність, про регулювання містобудівної діяльності, там передбачено статтею, що генеральний план повинен бути оприлюднений і у громадян територіальної громади повинен бути доступ до цього генерального плану. Чи є в нас така можливість громадянам ознайомитися з цим генеральним планом згідно закону, який стверджує, що цей план повинен бути на офіційному сайті?
Дякую, Ігор Іванович, прошу відповідь, Олександр.
Є така можливість, з десятого, з восьмого року ми розробляємо новий генеральний план міста Лозова. Є така можливість, і в десятому році у нас було обговорення цього генерального плану нового. Це ми коригуємо генеральний план міста Лозова. Будь ласка, приходьте до нас, всі матеріали у нас є. І,
На сайті є цей генеральний план, як передбачено законом?
ну, сайт, на сайті немає.
А коли він там, можливо, з'явиться?
Це дуже велика інформація по генеральному плану.
Ну, хоча б почати ми можемо колись.
Ну, давайте раз, в конце концов, да.
Є в законі стаття, а зобов'язує нас там розміщувати. От ситуація з цим ринком. Якби люди знали, що вони стоять не на землі ринку, то вони б там не вирішували питання стосовно встановлення своїх ролетів. А зараз, виявляється, люди зрозуміли, що вони стоять не на землі ринка, і місто каже, ви там стоїте незаконно. І тепер ситуація така, що їм кудись треба діватися з цими металоконструкціями. Треба, щоб люди мали доступ до цього документу, перш ніж приймати рішення і йти на примус ринку, вони повинні знати, законно вони там стоять чи незаконно.
Дякую. Ще запитання у депутатів. Які пропозиції щодо прийняття рішення? Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати.